Блін, мені насправді дуже важко, бо я дуже excited, в мене емоції пруть, а у Японії, ну, не прийнято навіть голосно розмовляти. Не, не прийнято виявляти емоції, тому я зараз я не знаю, що робити. Тому я намагаюся себе трохи стримувати і не дуже галасувати, але щоб ви розуміли, я дуже щасливий. А вони ще й в чергу стають. Тобто мені також треба. Я спочатку і не побачив, зараз би ламанувся, як в'єтнамець. З квартири. Не знаю, що це за дивна штука. А, тю, це поштовий ящик. Ось ці штуки вночі дуже сильно кричали. Дивіться, який він здоровенний. Гей, вороне. Чорний ворон. Вночі в парку, коли я спав, вони щось як почали кричати всі, всім лісом. Знову мені розказували про ведмедів, що небезпечно, нападають на людей, їдять людей. А по дорозі ми бачили лисицю. Вона прям бігла прям по дорозі, прям дуже поряд і не ла-, не лякалася людей, машин, нічого. Виноградна фанта у банці. Ну, давайте спробуємо. Тут, до речі, можна платити карткою. Ну, давайте спробуємо. І... Вау, спрацювало. Крутяк. Тю, це звичайна банка. Я думав, що ось такий пластиковий випаде. Е, розчарування. Оці вафлі на кожному кроці, і всюди ось така величезна черга. Оце, наприклад, найкоротша черга, і тут написано, що тридцять хвилин звідси, з цієї позиції, вам доведеться чекати своєї черги. У Японії іноземна їжа дешевша, ніж японська. Ось тут всякі кебаби, найбільший сімсот п'ятдесят, вісімсот. В той час, коли японська їжа може бути тисячу десь. Наприклад, у В'єтнамі ситуація кардинально протилежна. Хоча, я думаю, у всіх країнах така сама ситуація. До речі, лайфхак, а може співпадіння. От там, от де йде поїзд, метро, ось тут от усі ресторанчики, вони зазвичай значно дешевші, ніж в інших місцях. Не те, що прям значно, але дешевше, помітно дешевше. Ну і звісно ж, магазин сувенірів. О, шапочка класна.
Ну, класна шапочка, да? Супер. А ось ці какашки, скільки влізе в пакет, стільки можеш і взяти. В такому разі це коштує тисяча шістсот, це більше десяти доларів. Ой, який же розводняк. У Японії можна потягами виїжджати, це тут така система, і потяги міжміські, і метро, все це як одна дуже складна система, дуже багато ліній. А, але можна виїжджати за місто, наприклад, автостопом, якщо ви ходите на трасу, звісно, з великого міста це дуже важко робити, а от десь виїхати в маленьке місто, щоб потім вийти легенько так дуже просто на трасу, то да, дуже хороша ідея виїхати. І ці потяги коштують дуже недорого порівняно з, з усім іншим у Японії. На тридцять-п'ятдесят кілометрів можна виїхати дешевше, ніж по, поїсти. Але треба перевіряти. Ти дивишся там на цю станцію, так, чотириста доїхати, потім там на наступну плюс п'ятдесят, плюс сімдесят, потроху, потроху, так, тут сімсот сімдесят, хоп, наступна вже тисяча двісті, чи там двісті навіть, така буває, буває перепад. І такий, оп, стоп, назад. Спочатку було дуже важко зорієнтуватися, як там пересідати, але у великих містах Google показує дуже непогано. На Хоккайдо в мене з цим були трохи проблеми, а тут показує, яка платформа, де перейти, наскільки заповнені вагони, тобто там де вийти, чекати наступного потяга. Якщо треба переходити на платформу, все показує. І от зараз в мене квиток сімсот сімдесят єн коштує, і це на п'ятдесят шість кілометрів, якщо їхати дорогами. А от зараз не співпало з тим, що Google показує. Треба виходити і переходити. О, ось там, по-моєму, ото мій потяг стоїть. Уже не стоїть, уже он поїхав. Прямо в місті така річечка, чистенька доволі. І яка велика риба прям тут плаває. Ось ця на міліні тут забуксувала. І дітки плавають, і таке електронне меню. Є англійська мова. Але це дуже велика рідкість, що є англійська. Ну, да, звісно, дуже зручно. Замовив, все, підтвердив. В таких закладах дуже часто можна знайти щось навіть дешевше, ніж в найпростіших е, японських раменних. Це, наприклад, сімсот сорок, а в раменні я зайшов, там найдешевший рамен був дев'ятсот. Там внизу спекотно, особливо після Хоккайдо, і я трохи знову повертаюся в гори, і зараз я спробую незвичайний потяг. Це найстаріша залізнична ділянка у Я- Треба ловити м'ячики, шарики, поки, поки е, паперова ця штука не, роз, не розтеклася.
Uh. So which one you have to catch?
Anything, but it is uh, from because it's from
Any? <laughs>
No! Because it, it is from paper. It's kind of like it's.
Yeah.